Добрий ранок, мої прекрасні. Сьогодні понеділок, і знаєте, останнім часом побувала в декількох цікавих церков і побачила знов одне спільне. Що мається на увазі? Всі ми молимось про те, щоб закінчилась війна. Ми дуже хочемо, щоб всі увірували, щоб все було добре. І мені це нагадало молитви до війни. Коли ми з вами всі молилися про те, щоб настало відродження України. Як має статися відродження? Господь вирішив, що це буде через війну. І знаєте, що саме цікаве? Це те, що коли прийшло момент того, про що ми молилися, момент відродження, більшість віруючих оплошали. Ми мовчимо, ми не говоримо про Бога, ми не свідчимо, ми не показуємо добрі справи. Е, ні, я не кажу прям, от знаєте, прям всі такі погані. Ні, я не про те. Я про те, що на початку повномасштабки ми дійсно всі сплотились, щось зробили, а потім вже все. І ви знаєте, вже зараз е, пішов третій рік повномасштабки, і ми з вами вже не так допомагаємо, не так волонтеримо, не так проявляємо віру, недостатньо, але продовжуємо молитися про покаяння. Ем, я думаю, що треба подивитися на себе в першу чергу, попросити у Бога пробачення за те, що ми плашаємо як віруючі люди і робимо недостатньо. Тобто ми так хотіли, ми прям, ми прям всі молилися такими гарячими молитвами, як ми хотіли того відродження. І коли настав момент, давайте чесно, більшість з нас оплошала. А половина віруючих взагалі поїхала в Європу, в Америку. Я не кажу, що це погано, я кажу про те, що коли ти про це молишся і наступає момент, де ти в цей момент? Цікава штука, да? Тому я молюся зараз, і ви бачите весь цей рік про те, щоб ми, віруючі, були спроможні вчасно робити те, що треба зробити. Щоб ми були спроможніми не оплошати, а дійсно проявити Христа розп'ятого. Господи, я дякую Тобі за цей день, за цей ранок, за можливості, які Ти нам даєш, а їх багато кожного дня. Я дякую Тобі за те, що Ти настільки Бог такий от, е, прямий в своїх намірах, твердий. Жаль, що ми не такі. Але я дякую Тобі за твій приклад. Я дякую Тобі за твою силу волі і те, що ми можемо зробити, наслідуючи Тебе. Допоможи нам, будь ласка, як Ти допомагав і вчора, і позавчора, і третього дня, щоб ми все ж таки наважились бути сміливими християнами і відповідальними за те, що ми молимось і просимо.
Я дякую тобі за ці розуміння, за ці знання. Будь прославленим в житті моєму і тих, хто буде слухати, тому що ти знаєш, як я переживаю за, в принципі, віруючих, тому що хочеться, щоб ми були дійсно, як написано в Єфесах, в єдинстві духа, в єдинстві віра і поклонінні для того, щоб дійсно, щиро, по-справжньому проявляти тебе живого. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!